Доброго дня! Сьогодні у нас великий операційний день. Ми прооперували 5 операцій. Перша операція – це була септопластика. Друга операція – це мікрогайморотомія під місцеву анестезію для того, щоб видалити кісту верхньощелепної пазухи. Третя операція – це видалення кіст голосових зв'язок. Вона здійснена була під загальною анестезією. Кісти успішно видалені. Четверта операція – це лазерна вазотомія. Була вона здійснена під місцевою анестезією. Та п'ята операція – це видалення піднебінних мигдаликів, вони ж гланди в народі, під загальну анестезією. Всі операції пройшли успішно. Пацієнти, які під місцевою анестезією була здійснена операція, чи вже через 2 години після операції додому, ті, які зроблена операція під загальною анестезією, йдуть додому вранці після перев'язки. У нас велика клініка, 7 лорів, всі оперуючі. У нас кожен день операційний, у нас працюють 3 лор-кабінети на правому березі та 2 лор.